У 2010 році у Борисполі було створено полк «Вірне козацтво» з метою участі у масових заходах, проведення виховної роботи серед молоді, що базується на козацьких традиціях. Отаман полку Анатолій Пасічний розповів про плани на майбутнє.
Создавать в Борисполе казацкие кружки в школах, кадетский, может быть, класс со временем. Эти программы мы уже отработали, отдали на утверждение Министерства образования. Вот. Когда они поступят нам уже зафиксировано все, мы тогда будем этим вплотную заниматься.
Козацький полк зареєстрований у райвідділі міліції як громадське формування. Його учасники беруть участь у заходах з охорони порядку на святах міста. Більшість козаків є помічниками дільничих у Борисполі та районі. Депутат міської ради розповідає про заходи, в яких козаки беруть участь.
Ну, плюс мы участвуем во всех украинских мероприятиях внутри страны, посещаем, и к нам приезжают представители из других регионов, и мы ездим туда на все праздники. Плюс мы ездим, так как у нас международная громадская организация, да, вот, мы много раз ездили наши делегации в Россию, к Донскому, к Кубанскому казачеству на их мероприятия. Были, видели там все, как происходит.
В День захисника вітчизни козаки приймали молоде покоління і проводили ритуал освячення зброї. Коли зібрались всі новобранці, отаман запросив їх до храму.
Братья казаки, ну-ка подходим сюда, снимаем головные уборы и в храм.
Зайшовши до храму, козаки розпочали ритуал посвячення новачків, ставили свічки, читали молитви. Священнослужитель розпочав службу.
Видимых, невидимых врагов, всем благопоспешных сооружений же мудрость, совершение силы силодействия благодати Пресвятаго Духа Своего подати. Господу помолимся.
До козацького полку може вступити будь-який бажаючий, який досяг повноліття та вшановує традиції українського козацтва. Новобранці дають клятву на вірність батьківщині та православній церкві.
Перед лицом всемогущего Бога,
Перед лицом всемогущего Бога,
перед святыми Его крестом и Евангелием,
перед святыми Его крестом и Евангелием,
присягаю вере Христовой.
Присягаю вере Христовой.
Після посвячення в козаки у Борисполі стало ще більше людей, які діють на благо народу та громадськості, чиїм обов'язком є захищати та оберігати близьких. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».